Вечір поезії задля порятунку життя. Відома громадська діячка, журналістка, волонтерка, головна редакторка журналу «GLORY», директорка благодійного фонду «Народжені перемагати» та поетеса Лала Цукерман влаштувала вечір авторської поезії. Вона поєднала соціальну місію та мистецтво, об'єднала друзів, партнерів, шанувальників, військових, усіх небайдужих та свідомих українців навколо благодійної мети. Разом збирали кошти для допомоги багатодітній мамі з Миколаївщини. Маргарита Смілянець вже чотири роки очікує на трансплантацію легень. Зібрані кошти підуть на спеціальне харчування, необхідне для підтримки її здоров'я.
Ще рік назад я навіть подумати не могла, що це взагалі можливо. Навіть у сміливих мріях я і не уявляла про те, що одного разу організую разом із благодійним фондом «Народжені перемагати» свій перший сольний поетичний захід, який має благодійну місію. І це дуже круто, що зараз є можливість завдяки своїм словам, а в моєму випадку завдяки віршам, на ділі допомагати тим, хто потребує допомоги.
Захід об'єднав поезію, музику та добрі справи. Лала Цукерман читала власні вірші під музичний супровід відомої скрипальки Ірини Жигарьової. Програма також включала розіграш цінних подарунків. Нікого з благодійників не залишило байдужим це творче дійство.
Поезія надихає, як і, ну я так думаю, Лала надихається нами, ми надихаємося її. Вона дійсно дуже класна людина з величезним серцем. Аби почаще таких заходів було, щоб люди гуртувалися і допомагали друг другу.
Мені дуже подобаються вірші, а у Лали це дар просто на це. Дійсно, і як вона говорить, муза, ну, це не муза, це все залежить від людини. Як вона це все проживає, відчуває, і гарно це все виливається на папері. Це просто. Я цілий вечір, мене мурашило, в мене були сльози, я прям в захваті від цього вечора.
У мене, по-перше, зараз найвища насолода, емоції, як то кажуть, вищого пілотажу, тому що, по-перше, якось все склалося, дуже і приємні люди, і е, організація чудова, сам заклад прекрасний, е, багато зелені, а це наша з Лалою природна суть, тому що я живу в лісі, Лала дуже любить природу. Ось, це моя найкраща подруга, ми з нею постійно спілкуємося вже дуже багато років. Тому Я дійсно сюди прийшла просто відпочити і розділити сьогоднішній, ну, спільну радість з Лалою, тому що в неї сьогодні день народження, і вона, до речі, читає чудові вірші, прекрасні. Це такі вірші, які дуже торкають аж до глибини душі.
Творчий вечір Лали Цукерман став яскравою подією, яка подарувала позитивні емоції гостям, об'єднала благодійників та привернула увагу до важливості донорства трансплантації. Завдяки мистецтву вдалося зібрати кошти на життєво необхідне спеціальне харчування для Маргарити Смілянець з Миколаївщини.